Якщо ви це слухаєте, значить я ще живий. Принаймні поки що. Я ніколи не думав, що моє життя закінчиться ось так. У темряві, серед руїн, у світі, де немає нічого, крім страху, голоду і смерті. Я виїхав з України у дві тисячі п'ятнадцятому, після того, як руський мір знищив моє рідне містечко. Мені тоді здавалося, що я рятуюсь, що попереду буде шанс почати з чистого аркуша. Так я опинився в Іспанії, у Валенсії. Працював в порту, вантажив ящики з рибою. Щодня приходив додому втомлений, смердючий, але живий. Це була рутинна, нікому не потрібна робота, але вона давала мені відчуття стабільності. У мене не залишилося нікого. Ні батьків, ні родини, ні друзів, з якими можна було б поділитися думками. Я був чужим у чужій країні. Лише одна людина тримала мене на плаву – Таня. Подруга з дитинства. Вона жила у Франції. Красива, добра, звичайна дівчина, яка, як і я, втекла від війни. Ми підтримували зв'язок, іноді годинами говорили телефоном. І в ті моменти я відчував, я не зовсім сам. Я вірив, що людство навчилося на своїх помилках, що ми пережили достатньо трагедій, аби не допустити кінця світу власними руками. Я вірив, що ми не настільки дурні. Але я помилявся. Коли все почалося, я ще намагався переконати себе, що це просто політика, що все владнається, що вони не посміють натиснути кнопку. Але в ту ніч, коли пролунала новина про перший ядерний удар, я зрозумів. Люди довели свою безглуздість до кінця. Вони змогли. Вони знищили самих себе. Я досі не можу в це повірити. Кожного дня прокидаюся і питаю себе, як? Як ми дійшли до цього? Як у головах тих, хто натиснув кнопку, не спрацювало нічого? Ні страх, ні совість, ні здоровий глузд. Іноді я думаю, що найбільша трагедія цього світу не в тому, що ми всі помремо. Найбільша трагедія, що ми самі вибрали цей шлях. Тепер у мене немає нічого. Ні дому, ні майбутнього. Лише одна мета – вижити, дістатися України. І якщо десь там, серед цього хаосу, Таня все ще жива, знайти її. Мене звуть Артем, і це моя історія. І почалася вона одного звичайного ранку.
Я прокинувся від того, що Рижик облизував мені руку. Він завжди робив це перед роботою, ніби мав власний будильник. Я погладив його за вухом, а він одразу завиляв хвостом і застрибнув на ліжко, розвалившись так, ніби тут хазяїн він, а не я. «Ну давай, давай», – пробурмотів я, намагаючись зіпхнути його вниз. «Тобі добре, а мені ще на роботу». На кухні бурчала кавоварка, як старий трактор, видаючи пару крапель гіркої кави. Я підсмажив тост, кинув шматок сиру і ковбаси. Звичайний сніданок, нічого особливого. Телевізор працював на фоні, новини знову молотили про напругу між НАТО і Росією. Переклад з іспанської. США вивели підводні човни з ядерними боєголовками в акваторію Балтійського моря. Експерти попереджають, що ситуація може загостритися будь-якої миті. Я слухав це краєм вуха, ковтаючи каву. Чесно кажучи, новини вже давно перетворилися на один безкінечний серіал про катастрофу. І якось не вірилось, що вони справді можуть підірвати цей світ. Люди ж не настільки дурні, правда? Дорога на роботу була звична. Ранкова Валенсія. Сонце ще не палить, але вже світить так яскраво, що доводиться мружитися. Люди поспішають. Хтось у костюмі, хтось у робочій формі. Автобус повільно під'їхав. Я зайняв місце біля вікна і витягнув телефон. Позвонив до Тані.
О, привіт.
Почув знайомий голос. Теплий, з легкою сонливою хрипотою. «Привіт, Тань. Ти ще спиш?»
Та майже. У мене сьогодні зміна пізніше. Можна було б ще повалятись.
«Слухай», я зам'явся. Я тут подумав, якщо почнеться глобальна війна, я постараюся поїхати в Україну, але по дорозі заїду за тобою.
О Боже, Артеме.
Вона засміялася.
Ти як завжди. Тобі треба книжки писати про кінець світу, а не ящики в порту тягати.
Я серйозно, якщо почнеться вся ця херня, я не хочу, щоб ти залишилася сама.
Ну, ти драматизуєш.
Її голос став м'якшим.
Але все одно, дякую. Приємно знати, що ти про мене думаєш.
Я завжди про тебе думаю, вирвалося в мене. Таня замовкла на секунду.
Я зараз мушу йти. Подзвониш ввечері?
Добре, бережи себе. Автобус під'їхав до зупинки біля порту. Я сховав телефон, вдихнув солоний запах моря й риби. У порту все як завжди. Гул кранів, гуркіт металу, крики бригадира. Колега Хосе, здоровий бородань, махнув мені рукою. Переклад з іспанської. «Артеме! Вамос! У нас сьогодні контейнерів удвічі більше, ніж учора. Якщо виживемо після цієї зміни, то навіть я повірю, що апокаліпсису не буде». «Ага», – засміявся я.
Якщо виживемо після твоїх жартів, то ядерна війна не страшна. Ми працювали до знемоги. Ящики смерділи рибою, руки ковзали від поту, спина горіла. Нічого нового. Будні, що з'їдають тебе шматок за шматком. Коли я ввечері повертався додому, вулиці Валенсії були вже спокійніші. Люди сиділи у кафе, хтось сміявся, хтось сперечався. Ніби й не було тих новин, що цілий день молотили телевізори. Дома мене зустрів Рижик. Скавулів, стрибав, наче не бачив мене роками. «Ну що, пішли гуляти?» – сказав я. І він від радості мало не перекинув стілець. Ми пройшлися вулицями. Ранкове сонце змінилося вечірнім теплом. У повітрі пахло апельсиновими деревами. Рижик носився навколо, гавкав на інших собак, тягнув мене за повідок. І на хвилину я забув про все. Про новини, про війну, про майбутнє. Повернувшись, я поставив на плиту кастрюлю. Вечеря була простою. Тарілка макаронів і шматок курки. Рижик, як завжди, отримав свою порцію і гриз її, наче це найсмачніша їжа в світі. Я сидів за столом і дивився в одну точку. Диктор з телевізора все ще говорив про війну, але я вже не слухав. В голові крутилися інші думки. А що? А що як? Що як завтра почнеться ядерна війна? Що робити? Бігти? Куди? Як вижити в світі, де кожна хвилина може стати останньою? Я уявляв різні сценарії, і всі вони закінчувалися однаково. Хаос, паніка, смерть. Але потім я зловив себе на думці. Краще я буду виглядати ідіотом, якщо все минеться, ніж виявлюсь непідготовленим, якщо почнеться. Я вирішив зібрати тривожну валізу. Старий рюкзак, що валявся у шафі. Згодиться. Туди треба покласти документи, трохи грошей, ліки, воду. А головне запастись тим, що може дати шанс вижити. Наступного дня я відпросився з роботи. Я сів у свій старенький Пріус і поїхав на заправку. Я залив бак до повного, а ще купив кілька порожніх каністр, заправив і їх. Пальне – це життя. Якщо все почнеться, воно буде на вагу золота. Потім заїхав у супермаркет. Люди там вели себе так, ніби нічого не відбувається. Жінка вибирала йогурти, чоловік сперечався з касиркою про знижку на пиво. Діти бігали між рядами, сміялися. А я ходив із візком і складав туди все, що могло стати у пригоді. Консерви, пляшки з водою, сірники, ліхтарики, батарейки, маленьке переносне радіо. Кожен раз, коли я брав чергову річ з полиці, мені здавалося, що люди дивляться на мене дивно, наче я божевільний, який готується до кінця світу, тоді як вони живуть своїм життям. Але дивлячись на їхні обличчя, я зрозумів, ніхто з них навіть не допускає думки, що завтра все може зникнути.
Останньою зупинкою був будівельний магазин. Там я купив сокиру. Важку, потужну, з міцним лезом і довгою ручкою. Вона лежала у моєму багажнику і виглядала неприродно в компанії пакетів з продуктами. Коли я їхав додому, вечірня Валенсія була такою ж, як завжди. Люди сиділи на терасах, пили каву і вино, сміялися. Хтось катався на велосипеді, хтось прогулювався з дітьми. Вони дивилися на небо, але не бачили того, що бачив я. Над нами нависла страшна загроза, але більшість робила вигляд, ніби все гаразд. А я думав тільки одне: якщо завтра почнеться пекло, я буду готовий. А якщо воно минеться, ну що ж, я залишуся просто ідіотом із повним баком бензину, запасом консервів і сокирою в багажнику. Я зупинив машину біля дому, заглушив двигун. Рижик зустрів мене так, ніби я повернувся з війни. Він скакав, гавкав, а я лише подумав: боже, як добре, що ти не розумієш, у якому світі ми живемо. Я прокинувся від того, що телефон буквально вибухав від повідомлень. Десятки, сотні сповіщень з різних телеграм-каналів, новини, переслані повідомлення. І всюди одна й та сама фраза. Росія завдала ядерного удару по підводному човну США. Я застиг, дивлячись на екран. У мене пересохло в роті. В голові билася тільки одна думка. Ось і все. Світ поділився на до і після. Я увімкнув телевізор. На екрані ведучий, завжди холодний і беземоційний, тепер говорив швидко, ковтаючи слова. Його голос тремтів. Переклад з іспанської. Путін зробив офіційну заяву. Для захисту Росії завдано превентивного ядерного удару. Повторюю. Я не витримав. Вперше за весь цей час мене пробило на емоції. Блять! Закричав я. Стара ти, сука! Що ж ти зробив? Ти всіх нас в могилу загнав! Рижик злякано підскочив, заскавулів і дивився на мене великими темними очима. Я не до кінця усвідомлював, що це справді почалося, але я знав, треба діяти, швидко. Я схопив телефон і зателефонував Тані. Вона взяла слухавку сонним голосом.
Артем, що сталося? Ти знаєш, котра година?
Таня, чорт забирай, вставай! Вставай і відкрий телеграм, швидко!
Що? Ти мене лякаєш.
Вона ще нічого не розуміла. Росія вдарила по США. Ядерною зброєю. Це почалося. У слухавці запала тиша, лише її подих, важкий і приривчастий.
Що?
Що нам робити?
Прошепотіла вона. Слухай мене. Збирай речі. Як тільки почуєш сирени, одразу біжи в укриття. Не виходь із міста, зрозуміла? Ти живеш у маленькому містечку. Там немає стратегічних цілей. Максимум зачепить. Але ти залишаєшся там. Я сам знайду тебе. Я їду в Україну і по дорозі заберу тебе. Просто не роби дурниць.
Артеме, я.
Її голос зірвався. Вона не встигла договорити. Сука! Зв'язок пропав. Інтернет зник. Екран телефону погас, і на ньому залишилася тільки тьма. Світло в квартирі ще горіло, але я вже знав, часу залишилося мало. Я миттєво зібрався. Рюкзак, який я підготував заздалегідь, був поруч. Я схопив його, натягнув куртку, защипнув повідок на рижика, і тоді пролунав звук, від якого серце зупинилося. Сирени. Сука! Вирвалося в мене. Валенсія – портове місто, сюди може прилетіти. І якщо прилетить, шансів вижити в мене не буде. На машині я вже нікуди не встигну. Я зірвався з місця і побіг. Рижик ледве встигав за мною, смикаючи повідок. Єдине місце, куди я міг дістатися – метро. Станція була достатньо глибокою. Якщо пощастить, може витримає. Я мчав вузькими вулицями. Декілька людей виглядали з вікон, але більшість навіть не зрозуміла, що відбувається. Перші люди вибігали з будинків. Кричали, хапали дітей. Хаос тільки починався. Я влетів у вхід на станцію. Людей ще майже не було, лише кілька переляканих облич. Я спустився нижче, в найтемніший кут, і пригорнув до себе рижика. І тоді це сталося. Вибух. Десь далеко, але хвиля дісталася сюди. Земля здригнулася, і я відчув, ніби по голові мене вдарили кувалдою. Повітря загуло, пил посипався зі стелі, рижик несамовито скавулів, виривався, тіло його тремтіло від жаху. Але я міцно тримав його в руках, забившись у найтемніший куток. І весь світ звузився до одного питання. Чи буде ще один вибух?